Доброго дня, малята! Ось і настала пора року весна. Птахи радіють теплу, сонечку і, що є сили, голосно співають свої пісні, сповіщаючи про прихід весни. Давайте послухаємо їх спів. Навесні у птахів багато турбот. Птахи шукають на дереві свіжі бруньки. Вони полюбляють їх дзьобати своїми дзьобиками. Давайте ми з вами пригадаємо птахів, яких вже знаємо. Це в нас горобець. Молодці. Як горобець співає? Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь. А це в нас сорока. Як співає сорока? Скрекеке, скрекеке. А це в нас ворона. Як вона співає? Кар, кар. Молодці, малята. А тепер давайте згадаємо будову пташки. Нашої пташки є тулуб, голова, дзьобик, очі, хвіст, ноги, крила. Молодці, малята! Ви багато вже знаєте про птахів. Не забувайте на вулиці за ними спостерігати. А на сьогодні все. До побачення, малята!